Всім привіт! Ви на каналі Школа LIKE. Сьогодні знайомимось з українською літературою, її письменниками та їх творами. Скоріше підписуйся, щоб не загубити канал і не пропускати нові книги в аудіозаписі. А також підтримай канал лайком, це дуже важливо. Ну а ми починаємо.
Дивак. Скорочено. На початку зими ходити Олесеві до школи можна двома стежками. Одна бором, друга річкою. Сюди зручніше. Та в зазимки лід на річці тоненький, так і зяє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить з дому, мати наказує йому: «Гляди ж, сину, річкою не йди, там ще лід молодий». Олесь смирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до клями дістає. Очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку. Дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути увесь світ. Олесь любить зиму, йому подобається робити перші протопи в заметах, знімати снігові очіпки з кілків у тинах. Вони стають тоді голі та сором'язливі, як стрижені допризовники. І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде навпочіпки й водить пальцем сюди-туди. Дивись, хата виходить, з бовдура дим валує, а на тину півень гарланить, розчепіривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримаючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. «А чого то ти, парубче, не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу». Олесь підскоче, як злякане пострілом звірятко, засміється тоненько, кі-гі, і подасться в сосни. У бору снігу мало. То там, то сям проглядає крізь порошу трава примерзлими до землі зеленими чубчиками. Стримлять низенькі пеньки з жовтуватою, немов старий мед, смілкою на зрізах. Тихо навкруги й затишно. Тільки часом шелесне по гіллі вальок снігу, струшений вітром з верховіття. Десь неподалік чути цюк-цюк-цюк. Дятел порається. Олесь нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий, важко нахилятись, дух спирає, під очима набряка, тому кожен сучок птицею відзрівається.
Аж он під старою сосною латка шишок рябіє. Ба, ще одна впала. Ось де він, дроворуб. Олесь стає навшпиньки й крадькома пнеться на косогір. Зачувши людину, дятел перестав цюкати, повів гартованим дзьобом з боку в бік і націлив його на Олеся. Чого тобі тутечки? Здригнувся, хльоснув крилом по корі і зник, залишивши у вузенькому дуплі шишку. Олесь хотів дістати її і покуштувати, та передумав і притулився вухом до стовбура. Його ледве помітно розгойдувало, під корою щось жалібно скрипіло, а внизу під подошвами в Олеся ворушилось коріння. Помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під океренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде, погерцав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст з гатками по обидва боки. По той бік мосту через вигін червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев цегляна школа. З бовдурів дим угору тополиними стовпами. Повітря пахне торф'яним духом і весняним випаром сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками. Там б'ють джерела, а праворуч на мілині, де лід міцніший, гасає ватага школярів. Лід гнеться, цворохкає од берега до берега, здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні. З проломними цівками цебенить вода і заливає плесо. «Ей, Олесю!» – кричуть з гурту. «Гайда з нами подушки гнуть». «Навіщо лід псуєте?» – у відповідь Олесь. «Він ще молодий». Дітвора сміється. Дивак. А Федька Тойкало, розбишкувато вишкіривши зуби і вказуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия одразу зробилась тоненькою. «Бий зрадника!» Підскочив, тицьнув Олеся ліктем під скроню і зник поміж палями. Олесь гаряче ніяково посміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком і, ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хмизок у лісі, потріскував лід, а біля ока щось обважніло й сіпалось. Олесь ліг до лілиць.
Притиснув скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилось мулистим пилком, пускало бульбашки, котрі прилипали до криги, білі, круглі, як воляче око. Течія розчісувала зелений кушир, пряли тоненькі ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струмінь. І ввижається Олесеві маленька хата під кущем водяної папороті, а в тій хатці він біля віконця сидить, рибку стереже. Забажав – вийшов. Ніхто тебе не займе, іди куди заманеться. Ось карасик пливе. Цап його за пірце. Добрий день, дядьку, як поживаєте? Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом поміж куширами промайнула чорна блискавиця й завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся й застогнав від подиву. Щука! В зубах у неї тремтіла маленька пліточка. «Пусти!» – видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Та щука й не поворухнулась, а плітка зникла. Він підхопився на ноги і став гатить під бором в те місце, де стояла щука, аж доки під чоботом не крохнула вода. Біля школи теленькнув дзвоник, улігся гамір, а Олесь сидів посеред річки поруч зеленої, з рязкою калюжі і плакав. Під мостом бився об палі вихор, згортав до купки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжки в пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами і, роблячи загадкове обличчя, повільно говорила: «А сьогодні, діти, ми будемо малювати перегнійний горшечок. Завдяки цим горшечкам передові колгоспи нашої країни». Потім вона дістала з портфеля герунчик і урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожен своє, той жлуктичко, інший ринку або макітерку. І оскільки дірку в денці не було ніяк передати, то її чіпляли збоку. Олесь старанно скрипів олівцем і натхненно прицьмакував. Коли ж учителька зупинилась біля його парти із зошита на неї, презирливо прижмуривши око, дивився дятел. «Чого тобі тутечки?»
Олесю, адже я наказувала всім малювати горшечок, суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість, тому й додала: «Я поставлю тобі двійку». У класі увірвався гамірець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто вчився через пень-колоду, з радістю чекали на те, що їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз за парти і рушив до дверей. «Куди це ти?» – здивувалась учителька. Олесь похнюпився. «Я так не хо». «Як це так? Герунчика отого не хо малювати». «Чому?» «Дятла хочу». Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор, похапцем натяг пальтечко і опинився на ганку. В шкільному садку пурхали синички, в бур'янах вовтузились горобці, скльовуючи реп'яшечі кам'яхи. Десь у вільхах по той бік річки били пеньки, бух-бух. Дзень, сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі, і побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху і, нап'явши палтечко на голову, дивився, світять чи не світять. У кущах, заплетених осокою, шарудів вітер, попискували миші, а в березі терлись одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило у хмарах над байраком вузеньку ополонку, яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому назустріч, зводив очі до перенісся, ловлячи золоту мушку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищали і набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олесь грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Під тинами на колодках або просто навприсядки сиділи дядьки, смалили цигарки, гомоніли. Он, бач, вільха в лузі почорніла, на відлигу, мабуть. Еге ж, риба в ятір піде. Біля школи грюкнули двері. Діти товпами посунули по домівках. Ще здалеку, помітивши дорослих, хлопчаки бокаса ходять один побіля одного, щоб поборотися.
Дивись, зачепились, водяться, хекають, наслухаючи краєм вуха, що кажуть біля тину. А там ачки, геройський парубок. А ото, мабуть, Наталчин, кажуть біля тину, помітивши Олеся. Ба яке смирне. Еге, воно якесь дивакувате. Слухає Олесь і не розуміє, хвалять його чи лають. На мосту Олеся дожидав Федько Тойкало. На, поїж, сказав ніяковіючи, і втиснув Олесеві в руки подавлений теплий пиріг. Бери, дурний, з м'ясом. Олесеві не хотілось пирога, але він зрадів примиренню і, щоб віддарувати товариша, хутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти духмяні верчики хмелю, сухе листя різного карбування, плетене з прядива та волов'ячої шерсті ремезяче гніздо, схоже на башличок. Забейкався ти, сказав Федько і почав обминати Олесеві пальтечко. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяче гніздо й обома руками подав його Федькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся. А вчителька сердилась, як ти пішов. Ги-ги, страх. Потім ударив себе книжками гузенцю, крикнув «Гаттяйво!» І подався до річки трусити ятері. У селі ледь вечоріє, а в сосні вже крони зімкнуло пітьмою. Олесь біжить під тюбцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного, немов у жмурки грають. Олесь зупиняється, і дерева завмирають. По той бік сосни чути, сани скриплять, коні ширхають і голос діда Прокопа. Ано, но! Узрівши Олеся, дід натягає віжки. Сідай, внуче, по солому поїдемо. Олесь радо вмощується, махає на коней. Гать тяй вйо. А що, поставили п'ятірку? Питає Прокіп, вишкіряючи десна. Олесь сором'язливо ховає обличчя в рукав. Сьогодні не ставили, тільки вчора. Поминули провалля, майже вщерть занесене снігом. На ріллях цілим хутром замаячили скирти. Но, ноу, стогне Прокіп і ворушить пужалном. Коні щулять вуха, зриваються бігти, а сосни позаду вигойдують шу, ші, ші. І коні зупиняються. Діду, чого про мене кажуть дивак? Невстріливий, значить, дивний єси. Прокіп двома пальцями, як шипцями, ухопився за ніс і висякався так лунко, що аж коні побігли.
Хто ж ото таке потякає? Спитав перегодом. Дядьки на вигоні. Ет, фармазони, ти їх не слухай. Помовчав, а далі. Воно, звичайно, правильно. Завзяття в тебе обмаль. Все чогось у землі порпаєшся, а треба в людях. Та отак побіля них, отак, того ліктем, того почотом, гульк уперед вийшов. А першого не перечепиш, бо не доженеш. Олесь винувато підсьорбує носом. Діду, чому дятел шишки їсть, а щука пліточок? А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. І вірно, нащо вона здалась? Це як путнє щось побачиш, дощечку, скажімо, або гвіздочок, тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав зі скирти, нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипіла. Товчи, внучику, гніти, хекав, а я ще якийсь навильник скину. І знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужав, а потім заморозився і сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо? Озвався з пітьми Прокіп. Це ж собі, а не тещі, хе-хе. А якщо коням важко буде, своєї Олесь? Нічого, зате нам легко, натопив і вилежуйся собі на плечі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш. Воно ж таки груз. Повертались додому в темряві. Ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльосткав батогом і лаявся, а Олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться Прокіп гарненько, цвьох і мімо. Не бий, благає Олесь, бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши батога на руку, щоб не загубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Слухай і на вус мотай. Тут на землі не бити не можна. Тут не ти, так тебе одрепають, ще й плакать не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прілим духом давно немитої бороди, захарчав у саме вухо. Пойняв? Олесові зробилося сумно. Закортіло швидше туди, в село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів густі рожеві сіті й привітно світяться вікна в хатках. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчить, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп. Вітер гілля не зрушить.
Дома Олесь не став ждати, доки дід з матір'ю скидають солому, швиденько роздягся і поліз на піч. Через деякий час у сінях загримали чоботьми, загомоніли. «Отож я й кажу, – говорив дід, – не глемедза він у тебе, Наталко, дивак, затопчуть його, бо воно ж як деревце в пагоні. Потім дід увійшов до хати, заглянув на піч. Змерз, онучку, а ти ножки на черінь, а зверху куфаєчкою. Олесь глибше зарився в подушку і тоненько заскімлив. Прокіп підняв брови з торчака. Он, диви, чого це він розприндився? Геть, не займайте його, обізвалася мати з хатини. Їжте вже. А хіба я що? Мимрив Прокіп. А йому нічого такого й не казав. Він їв швидко, винувато витріщав очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороду. Олесь непомітно для себе заснув, а вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика та Лесика. Злякано зойкав, коли відьма гризла дуба, і радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята. Вдосвіта знов загули на морозі сосни і закричали півні на горищах. Народжувався новий день.
Дякую за увагу! Сподіваюсь, відео було цікавим і корисним. Тож не забудь підписатись. А щоб на каналі з'являлись нові підручники з інших предметів в аудіозаписі, підтримай канал лайком. Ну все, до побачення, до нових зустрічей!